В Івано-Франківську вперше відзначили Національний день молитви. Вшанування відбулося на площі Ринок. Захід розпочався із виконання гімну у виконанні камерного хору «Воскресіння», після чого прозвучав молебень та хвилина мовчання в пам'ять про усіх полеглих захисників. До вшанування долучилися представники влади, духовенство, військові та звичайні містяни.
Не одне століття ворог намагається знищити Україну, але ми є дуже сильні духом і ми є дуже сильні вірою. І нашу віру ніхто не може зламати. Ми бачимо, що ворог намагається знищити духовні святині, наші духовні храми, але віра дуже сильна. Тому я переконана, що ми переможемо. Я переконана, що ми вистоїмо і що разом єдино ми зробимо дуже багато для того, щоб Україна розвивалася, процвітала як демократична, незалежна, вільна європейська країна.
Ми сьогодні не можемо сказати, що це є нагода. Ми сьогодні кажемо, це є причина, тому що сталася війна, і ми вшановуємо тих наших найкращих, які пішли в перші дні і пожертвували своє життя на лоно батьківщини України, щоб Україна була вільна, а ми могли з вами молитися, працювати в єдності, в любові один до одного і до нашої батьківщини України.